спочатку навчилися реєструвати самостійно ФОПів в Дії, а тепер уже ТОВки. Коли я побачила, як реєструють ТОВки в Дії, так це з ФОПами півбіди, а з ТОВками то взагалі. Товку то зареєструвати, звісно ж, теж можна швидко і легко. Як, ну, зайшов, авторизувався в Дії і реєструй. Ну, начебто там швиденько, не треба нікуди ходити. Але ж потім виникають питання, яка система оподаткування, яку вибрав, ПДВ чи не ПДВ, чи воно тобі треба те ПДВ, чи не треба. Якщо тільки зареєструвався платником ПДВ, вже на наступний місяць, там до 20 числа вже треба податкову декларацію здати. Відповідно, тут треба враховувати, ти щось чи купляєш, чи продаєш, вже треба все одно бухгалтер, якщо сам не розбирається, тому що ФОП ще можна зайти в електронний кабінет, подивитися, якщо вмієш, звісно, ну, або щось в Дії там є по сплаті податків, ну, тобто, так, ну, начебто ще з ФОПом легше. А тут ТОВку зареєстрував, платник ПДВ, і працюють, і працюють, податкові накладні нема кому реєструвати, звітність нема кому подавати. От, то ми якось сміялися з чоловіком, що так, чи десь навіть я бачила в цьому, в Тіктоку, як напився, то не лізь у Дію. От, тому я оце, як до мене ще звернувся саме цей підприємець, який сказав, що він сам зареєстрував у Дії цю ТОВку, на що я там те ПДВ реєстрував, якщо мені ж не треба. От, то в мене вже слів просто не було. <clears throat> Воно то добре, я, звісно, нічого не маю проти Дії, що дуже добре, що там багато чого можна зараз зареєструвати, перереєструвати. От. Але треба вміти, інструменти є, але інструмент до булави треба ще голови, знаєте, якщо так упростити. От, якщо ти розбираєшся, то там можна багато чого, ну, чим полегшити собі роботу, там, робочий процес. <laughs> Якщо не розбираєшся, то краще туди не лізти.